Котики, моя колекція лопат поповнюється. Окрім гарних саперок, наприклад, складна глок з пилою, Мілтек, Брендіт та БТД, у нас з'явилися прекрасні манюньки шухлі для снігу. Для когось вони автомобільні, але відчуває моє серденько, що скоро комусь з вас також знадобиться така манюня в будь-якому авто чи навіть на рюкзаку. Ось така надлегка Фіскарс. Пластикова, але дуже міцна. Ну і звісно, куди без прекрасного металевого варіанту. Тому що зима, тому що окрім копать, потрібно буде ще й розчищати. І це прекрасні варіанти, тому що вони легкі, міцні, перевірені часом та котиками різними.